Вітаю вас.
Доброго дня.
Як вас звати?
Михайло звати мене. Це поранення вогнепальне, ну, вибухова травма. І багато чого було. І перелом кісток, там нерви посічені. Отримав її 1 квітня. Першу операцію ще на позиції зробили, відновили циркуляцію крові. Покращення є, тому що, ну, по-перше, з'явилась хоч трохи чуттєвість ниже локтя, вже з'явилася чуттєвість, раніше взагалі не відчував нижче локтя. Але ще операція, ще будуть операції. Планую знімати пластини. Вони заважають згинати руку. Спробую ось, ну, тримати гантелю. Раніше взагалі ж, ну, так якби нічого не це. Тобто прогрес видно. Так, це не дуже приємна процедура. Ні, ну я вдячний лікарям, бо якби не лікарі, то навряд чи взагалі вдалося її зберегти цю руку. Ну, я задоволений.